Озацька рада народження легенди дев'ята ранку. Минула після хвилини мовчання за жертвами російської агресії. Продовжуємо ефір марафону. Єдині новини. Зараз інформація від команди ТСН з вами цього ранку. Канал один плюс один. Росіяни знову атакували Україну ударними безпілотниками. Вибухи пролунали на Сумщині. За інформацією обласної військової адміністрації є пошкодження об'єктів інфраструктури. Працюють аварійні служби. Частина обласного центру без світла. Є проблеми також з водою. Зранку окупанти атакували Запоріжжя внаслідок атаки по селу Успенівка. Вже є двоє поранених їм надають допомогу. Пошкоджені приватні будинки, господарчі споруди та автомобілі місцевих жителів. У Костянтинівці на Донеччині загинула жінка. Двоє чоловіків зазнали поранень. Місто пережило кілька нальотів російських ФПВ-дронів. Окрім людей, мішенью для них стало житло, комунальний транспорт і легковики. На Дніпропетровщині ворог атакував Нікопольський район. Пошкоджена п'ятиповерхівка. По Синельниківському поцілив поцілили дроном. Горіла ферма в Покровській громаді. Пожежу вже ліквідували. Вранці росіяни також обстріляли Херсон з артилерії. Загинула літня жінка. Ще одна поранена. А згодом окупанти скинули вибухівку з безпілотника. В передмісті під удар потрапив чоловік. Його шпиталізували. А напередодні ввечері вороги атакували ударним дроном багатоповерхівку. В центрі Херсона у власних квартирах постраждали дві містянки. Також двоє медиків поранені від вибухівки. Яку скинули з безпілотників на трасі Миколаїв Херсон, голова обласної військової адміністрації повідомив, роботи з захисту цієї траси активно тривають. Ось, власне наслідки вчорашньої атаки дронів. Ще стоять машини, на жаль, які потрапили під атаку дронів. Разом із військовими та іншими структурами випробовували з десяток типів сіток. Різного діаметру та з різних матеріалів, і у підсумку зупинилися на сітках, виготовлених з поліпропілену, поліаміду та тралових. Вони довели свою ефективність у протидії ворожим дронам типу FPV та Mavic. Зараз антидронові сітки встановлюють на шести ділянках доріг. Усі деталі повідомити не можу з міркувань безпеки, але роботи тривають. А в українському генштабі спростували окупацію двох сіл на Дніпропетровщині. Про що раніше повідомляли аналітики Діпстейту. Нині сили оборони України зупинили просування Росіян і контролюють село Запорізьке. А в районі іншого села Новогеоргіївка тривають бої. Також як повідомляє генштаб, наші військові звільняють населені пункти на Донеччині, тиснуть на позиції ворога на схід від Добропілля. За даними інституту вивчення війни, українські війська витіснили окупантів із позиції в районі траси Добропілля краматорськ і на південь від веселого за останні ж дні нашим бійцям вдалося звільнити новомихайлівку, михайлівку, зелений гай, володимирівку. Однак про якийсь великий контрнаступ не йдеться. Наразі важливо стабілізувати лінію бойового зіткнення, кажуть військові. З початку минулої доби на передовій зафіксовано понад 70 штурмів ворога. Окупанти активно працюють кабами. На позиції зсу за добу скинули майже 130 важких бомб і використали майже 5 тисяч дронів. Найгарячішим традиційно залишається покровський напрямок. Гарячий на лиманському відтинку запеклі бої тривають також на Новопавлівському та Краматорському напрямках чоловікам віком від 18 до 22 років дозволили безперешкодно перетинати кордон. Чи поки що ні? Відомо, що уряд України оновив правила перетину державного кордону під час дії режиму воєнного стану. Відповідну постанову повідомляє прем'єр-міністрка, ухвалили на засіданні Кабміну. Юлія Сверденко звертає увагу на те, що це рішення стосується також громадян, які з різних причин опинилися за кордоном. Зробили це для того, щоб українці максимально зберігали зв'язки з батьківщиною. Пояснила прем'єрка, зміни запрацюють наступного дня після офіційного опублікування постанови. Однак наразі, станом на 9 ранку, тексту самого документу в публічному просторі ще немає. Натомість Верховна Рада публікує текст проекту закону, в якому депутати детально розписують, які саме хочуть внести правки до закону про перетин кордону. Тож у соцмережах в українців з'явилося чимало запитань насамперед, коли чоловіки до 22 років фактично зможуть перетинати кордон, коли чекати публікації в урядових газетах, і чи правда що ця постанова змінить закон без інших законодавчих змін? Зрештою, для чого депутати подали окремий законопроект і як ставляться до такої депутатської ініціативи в уряді? Те чекає роз'яснень, зокрема від Державної прикордонної служби. Отже, стежте за нашими випусками в об'єднаному марафоні. Підтримати миротворців у повітрі та розвідувальними даними про такі гарантії безпеки для України заявили Сполучені Штати Америки за даними джерел Файненшл Таймс. Саме таку пропозицію європейським співрозмовникам озвучили американські представники. Вашингтон ладен допомогти засобами розвідки, спостереження. Командування і управління, а також засобами протиповітряної оборони, щоб забезпечити розгортання європейських сил в нашій державі. Джерела видання вказують, що може йтися про американські літаки, логістику та наземні радари, які будуть забезпечувати повітряний щит для України. Financial Times зазначає, що реалізація пропозиції США залежить від готовності європейських країн надіслати своїх військових. Наразі зробити це згодні 10 держав. Пише часопис і про те, що гарантії безпеки України можуть містити демілітаризовану зону, патрулювати її мають війська третьої країни, погодженої як Україною, так і Росією. Сили цієї третьої країни могли би бути розгорнуті в глибині нашої території, як і ще одна лінія захисту. Щоправда, за щитом з українських військ. Закінчити війну в Україні до кінця цього року про такий свіжий дедлайн на засіданні американського уряду заговорив спеціальний представник президента США Стів Вітков. Сам Дональд Трамп знову розмірковував про економічні санкції проти Росії та про свої стосунки з Путіним і Зеленським. Власна кореспондентка ТСН у Сполучених Штатах Ольга Кошеленко зібрала останні заяви американської адміністрації. Рівно тиждень минув, відколи президент Сполучених Штатів приймав у Білому домі президента України Зеленського і європейських лідерів, після чого оголосив, нібито домовився влаштувати двосторонню зустріч Путін-Зеленський. Тиждень по тому про переговори ворогів Вічнавіч він вже не згадує. Причому вину за це покладає на Путіна і Зеленського. Я хочу, щоб ця угода була завершена. Я задумав дещо дуже серйозне, якщо доведеться це зробити. Але я хочу бачити завершення. Думаю, в багатьох аспектах він готовий, але буває так, що він готовий, а Зеленський не готовий. Це виглядає приблизно так. Хто сьогодні готовий, я маю звести їх одночасно. Трамп, який нещодавно припускав, що Путін його обманює, і встановлював дедлайни до запровадження санкцій. знов заговорив про прекрасні стосунки з Путіним. Свої відносини із Зеленським він тепер теж оцінює позитивно. Хоч раніше мовляв, це було не так, бо Україна отримувала американську зброю безкоштовно. А тепер за неї платять європейці. Пишається президент Сполучених Штатів. У провину Зеленському Трамп знов поставив те, що він вступив у війну із країною. Цитата у 15 разів більшою. Президент Сполучених Штатів водночас вкотре повторив про можливість економічних наслідків для Росії Світової війни не буде, але буде економічна війна. Економічна війна буде поганою, поганою для Росії, і я цього не хочу, але побачимо. Тому що Зеленський теж не безневинний для танго. Потрібні двоє спецпредставник президента Стів Вітков назвав кінець 2025 року терміном завершення зокрема російської війни проти України. Росія, Україна, Іран, Ізраїль, Хамас цього тижня тривають зустрічі по усіх трьох цих конфліктах, і ми сподіваємося врегулювати їх до кінця цього року. Ваша команда не інакше як надзвичайна. І єдине, чого я хочу, щоб Нобелівський комітет нарешті зібрався і зрозумів, що ви найкращий кандидат на отримання цієї премії за весь час. Про бажання Трампа отримати Нобелівську премію миру вже відкрито говорять в його присутності. Він навіть риторично припустив, що хтось може подумати, ніби таким чином намагаються підігріти його его, але одразу виправився. Мовляв, в таких питаннях его в нього немає. Із Вашингтона Сполучених Штатів Ольга Кошеленко, Максим Шинкаренко, ТСН один марафон. Єдині новини. Додаткові мита за російську нафту сьогодні набули чинності 50 відсоткові тарифи Трампа для Індії. Американський президент запровадив їх через те, що Нью-Делі купує російську нафту і тим самим допомагає поповнювати воєнний бюджет країни-агресорки. Нові тарифи не стосуються лише двох галузей індійського імпорту, смартфонів та. Фармацевтичних виробів для решти товарів мита становлять 50%. Індія збільшила імпорт сирої нафти з Росії після повномасштабного вторгнення, коли інші держави відмовлялися купувати пальне в країни агресорки. Придбану нафту індійські підприємства переробляють і продають іншим державам, заробляючи на цьому. Тарифи Трампа Нью-Делі вважає несправедливими. Прем'єр країни настільки обурився позицію Вашингтона, що пропустив вже чотири телефонні дзвінки від Дональда Трампа. Як повідомляють змі на Моді просто відмовляється від цих розмов. Таким чином країни поки що не підписали заплановану торговельну угоду. До прем'єрний показ фільму дві тисячі метрів до Андріївки відбувся напередодні в Києві. Документальна кінострічка розповідає про українських військових, які отримують надскладне завдання подолати два кілометри укріплених російських позицій, щоб звільнити стратегічно важливий населений пункт під Бахмутом. Село Андріївка постає перед глядачами геть зруйнованим та оточеним мінними полями. Шлях до неї був відкритий нашим військовим лише через вузький лісистий коридор. Бійці зсу, зокрема третьої окремої штурмової бригади, метр за метром. Відвоюють цю територію, просуваючись до своєї головної мети здійняти синьо-жовтий прапор над Андріївкою. Разом із ними цей шлях пройшли і творці фільму, зафіксувавши жорстокі бої за село. Ця картина друга повномасштабна робота українського режисера Мстислава Чернова, автора оскароносної стрічки «20 днів у Маріуполі в українських кінотеатрах. Фільм «2000 метрів до Андріївки можна подивитися вже від сьогодні. Національний телемарафон продовжує мовити в прямому ефірі на каналі 1+, Плюс В студії цього ранку працюватиме Руслан Шаріпов і я Марічко Падалко. Долучаємо до нашої розмови Дмитра Жмайла, співзасновника та виконавчого директора Українського центру безпеки та співпраці. Будемо говорити про ситуацію на фронті. Вітаємо вас, пане Дмитре. Доброго ранку, пане Доброго Руслане. Доброго. Доброго ранку, пані Марічка. Пане Дмитре, перед тим як почати розбирати, що відбувається в деталях на фронті, хотілося б звернути увагу на заяви Стіва Віткова, спецпредставника Дональда Трампа. І учора він говорив про те, що війну в Україні можна завершити до кінця року, тобто фактично за 4 місяці, І ось на Fox News, на американському телеканалі він. Сказав, що Путін справді хоче завершення війни, а мирна пропозиція на столі це такі політичні заяви. А от з військового точки зору наскільки за 4 місяці можна завершити військові дії на такій протяжності фронту, як ми маємо, більше тисячі кілометрів із такою кількістю техніки, наскільки це взагалі реально? Відповідно, повне завершення бойових дій за такий короткий термін нереально, але ми прекрасно розуміємо, що будь-яке перемир'я з росіянами. Ми скоріше за все на перших порах будемо бачити те, що ми бачили з 2014 по 2022 рік в зоні проведення операції об'єднаних сил, тобто провокації, поки не буде розпочато мирний процес відведення військ. Звісно ж, вони будуть продовжуватися. Очевидно, Вітков, як і весь світ, дивиться на план Російської Федерації, які які зараз є дуже і дуже прості. Це проведення літньої кампанії, які на щастя. Вже можна сказати, що вони провалили, тому що основних цілей вони не досягнули. Ну і відповідно тепер Росіяни готуються до проведення осінньої кампанії, і відповідно за її результатами будуть готові розглядати різні варіанти, чи це продовження агресії проти нашої держави, і у якому форматі, тому що до цього часу, скоріше за все, російські можливості все таки будуть зменшуватися, чи відповідно, якщо вони досягнуть якогось успіху на окремих ділянках фронту, продовжувати наступну зимову і весні. Ну, наступальні кампанії, е, тому ну, в принципі, якщо говорити прямо, то заява має сенс, це все абсолютно реалістично. Але про якусь конкретику ми зможемо говорити лише ближче до кінця ось. Пане Дмитре, генштаб напередодні підтвердив те, що бої тривають в двох селах Дніпропетровської області, хоча заперечив їхню окупацію, якраз заперечив у відповідь на повідомлення порталу Deep State про окупацію двох сіл на Дніпропетровщині. Як ви взагалі оцінюєте ситуацію на цьому відтинку фронту? Ну, ситуація традиційна ще важка. Причому ну навпаки, дивує, як сили оборони змогли ну, як мінімум декілька місяців не пропускати росіян через межу е, через адміністративну межу Дніпропетровської області. Але в цьому питанні нам потрібно, якщо чесно, всім трішечки випустити пару, тому що адміністративні межі, тим паче я нагадую, що це Сталінські області, які креслилися в 30-х та 30 40-х роках минулого століття. Ну м'яко кажучи, не є таким Рубіконом для того, щоб характеризувати хід бойових дій, тому що потрібно дивитися. Все таки рев ретроспективі з 2022 року. А ми все таки маємо успіхи. Ну і просування росіян вони ну, в принципі, не можна не можна взагалі їх зупинити по всій лінії фронту, тому що кількість живої сили з однієї з іншої сторони вона просто-напросто не співмірна. Тому росіяни, звісно, вони хочуть зараз робити обхідні маневри. Це пов'язано з тим, що бійці 20-го корпусу збройних сил України не дали їм закріпитися у сусідніх населених пунктах. Це, зокрема, в районі Маліївки тривають їхні так само бої і в при Прямо поруч в районах Новогеоргіївки. Ну і, відповідно, ну з більшою певністю можна сказати, що це все таки бої, тому що це сіра зона, зона активних бойових дій. і Противнику в цьому напрямку дуже і дуже важко закріпитися. Дуже було багато скептиків, але в той же той же портал Діпстей підтверджує, що все таки на Дніпропетровщині зводилися фортифікаційні споруди. Це і бетонні укріплення, і землянки, і так звані зуби, дракони, і колючий дріт і гоза, і багато іншого. Але природньо, що вони зводили це не прямо на адміністративній межі, тому що після того як росіяни фактично почали підбиратися до Покровська, от 20-25 кілометрів від адміністративної межі Дніпропетровської області, так само туди поступово почали налітати російські дрони, і звідти, як мінімум, в осені минулого року тривала евакуація цивільного населення. Тому поки фронт не посипався, поки немає якихось серйозних проривів на нашій лінії бойового зіткнення, панікувати точно зарано, я Нагадую, що. На карті зараз нашої війни це точно не Дніпропетровщина, Донеччина чи будь-який інший регіон. Зараз питання виживання всієї нашої держави, і ми підходимо саме до ключового моменту. Ось до цього найтемнішої дороги перед світанком пана чи Погоджуєтеся ви з журналістами Більд, які у своїй статті на фактично кінець літа зараз до кінця літа залишилися лічені дні. Констатують, що літній наступ росіян провалився. І що це взагалі говорить про спроможності російської армії в 2025 році? Вся професійна російська армія насправді була знищена у 2022 році. Подивіться, які вони мали здобутки своїм контингентом у 150 тисяч у перший другий місяць повномасштабного вторгнення. А тепер, коли їхнє групування нараховує більше 700 тисяч голів, то їхні здобутки, м'яко кажучи, дуже і дуже скромні. Нам дуже боліли просування, підсування до Покровська в минулий рік, але це менше 1% української території. Таким чином, 2014 рік був для росіян ефективнішим дві тисячі був ефективнішим, тобто набір гарматного м'яса і просто напросто закидування нашої позиції, на щастя, не дали бажаного ефекту. Більше того, коли почали виснажуватися російські підрозділи і проводити ротацію, ми так само, які вони нас підловлювали в окремих точках, підловили їх, і на на мапі ті жиді з'явилися сині зони відвойованих територій, що суттєво зміщує плани окупантів і м'яко кажучи, всі ті дедлайни, які вони собі ставили, вони провалилися. Про якийсь успіх тактичний можна говорити лише в районі ку. Куп'янська, де вони з заходу і, і з півночі намагаються би оп клин на це місто, але в Куп'янський напрямок також важливо не плутати, що основною цілею росіян є не місто Куп'янська, саме Куп'янський вузловий, який знаходиться південніше, тому що саме ця логістична артерія забезпечувала наступальні дії російської армії впродовж 2022 року, бо там є залізничне сполучення з територією Російської Федерації, і вони перекидали паливо мастильні матеріали, особовий склад саме до цієї артерії, тобто і там битва. Все таки ще не завершилася. Тому так однозначно, битва за Костянтинівку не почата, блокування Покровського Мирнограду не почата, якогось зміщення лінії бойового зіткнення на Запоріжжі не почато. На Сумщині, яка мала стати новим таким плацдармом реваншом за північну Харківщину, ситуація закінчилася абсолютно так само. Зараз продовжують надходити інформація, що там вісім збройних сили України перехопили ініціативу і продовжують контратакувати. Тому точно з впевненістю можна сказати, що літня кампанія Росії. Росіян повністю провалилися. Зараз вони будуть намагатися на осінь зробити хоч щось і врахувати ті помилки, які вони допустили. Пане Дмитре, ви вже почали фактично відповідати на це запитання, але все-таки реалістично, який мав би бути успіх літньої кампанії Росіян? Успіх літньої наступальної кампанії Росіян мали б вже вестися в бої в Костянтинівці або принаймні на її околицях, хоча б мав б розпочатися процес ось такого винесення нашої лінії фортець саме на Донеччині, Мало б уже все-таки, хоча б в оперативному оточенні перебувати покровсько мирноградська агломерація, як мінімум, мало б-таки більш зрушитися питання часового яру. Росіяни десь добилися певного успіху на північ від міста і зайняли уже північно-західні околиці, але Проблема полягає в тому, що від часового яру на північ тянеться мережа хребтів, це висоти, на яких в тому числі розміщена українська артилерія, яка не дає росіянам відповідно просунутися. Це, звісно ж, і питання Лиману, що як мінімум до Лиману, бо Лиман це стратегічна висота висота, мали підсовуватися уже основні сили Російської Федерації. Ну і питання Сумщини це переходу до висот, саме до висот. Я не думаю, що росіяни планували взагалі вийти на міську межу сум, але те, що вони хотіли південніші юнаківки і інші які Ратівки і інших населених пунктів, які вже нам на слуху розгортати свою артилерію, щоб тероризувати місто, то це вже почалося натомість. Ну із таких ще інших, окрім куп'янська, найбільших здобутків росіян, це те, що дійсно підходить до кінця битва за серебрянське лісництво, яка тривала як мінімум роками, і повністю виконала наші воїни в цьому секторі усю свою воєнну задачу на 100% щодо непросування росіян, такими успіхами про лісництво і про місто Куп'янськ, про який ну 99,9% світу взагалі не знають. Ну, м'яко кажучи, нікого не переконаєш у будь-якому форматі перемовин: чи то з американською стороною, чи з будь-якою іншою. Цієї ночі мешканці Ростова-на-Дону чули бавовну. Там було зафіксовано декілька вибухів. Рік тиждень тому дуже потужні вибухи були на заводі Еластік. Це пороховий завод в Рязанській області, і зараз з'явилися кадри зі спутникових знімків. Ось вони про пошкодження, які зазнав сам завод. В результаті вибуху пишуть, що було втрачено 300 тонн пороху. Взагалі, наскільки такої кількості пороху могло б вистачити для армії, які є от з огляду навіть на ці кадри, це кадри тижневої давності, а з огляду навіть на них, які ми є перспективи. Відновлення виробництва судячи з е, супутникового знімку, і от з кадрів, які ми зараз бачимо на екранах. М'яко кажу м'яко кажучи, з тих кадрів, що ми бачимо, відновлення точно займе певний час, і цей час точно буде довгим. Стосовно скільки снарядів можна виготовити, то зараз російська армія приблизно в 2025 році в середньому використовує від 20 до 27 тисяч снарядів щодоби із 300 тонн пороху, враховуючи, що основним снарядом, який вироблявся на цьому заводі, який в тому числі і використовує російська армія, як радянський ще снаряд 152 калібру, то можна виготовити. Виготувати десь приблизно 35-40 тисяч снарядів, дивлячись від самої від самого типу боєприпасу, тому що там приблизно різна кількість порохів. Ну але в середньому на один снаряд приходиться 7 7, 7 кг 600 г відповідного пороху. Тому винесення такого підприємства тут воно знаєте, нам навіть не цікаво у питанні знищення пороху чи у питанні знищення снарядів, бо також підтверджується, що близько 600 одиниць уже виготовлених снарядів було знищено, а саме у блокуванні ви. Виробництва, тобто, враховуючи потужності цього підприємства, тобто що воно є все таки головним одним із головних у взагалі у системі виробництва боєприпасів Російської Федерації, то це буде все таки суттєвим е, послабленням РФ. Я не кажу, що вони одразу відчують дефіцит. Але ось оці простої цього підприємства кожен день простої, врешті-решт, відобразиться. Ну, в принципі, на характері бойових дій російської армії, яка все більше скоріш за все буде нарощувати шахетну складову, яка буде на. Ощувати в тому числі виробництво fpv дронів і дронів на оптоволотні. Вони концентруються саме зараз на дешевих засобах. Глобально Російська Федерація за рік виготовляє 1,3 мільйона снарядів, що в принципі відповідає їхній добовій дозі використання цієї типу озброєння в Україні. Пане Дмитре, останнім часом напередодні, під час дня незалежності, ми чули багато повідомлень від влади, зокрема від військової влади, про наші нові розробки, про ракети і так далі. Як ви вважаєте, це було швидше посилення нашої перемовної позиції, чи найближчим часом справді ми можемо розраховувати на якісь такі військовий технологічний прорив з українського боку на фронті? Я думаю, ми точно можемо розраховувати, і я ну не думаю, що це все таки піар акції, тому що ефективність наших повітряних ударів зараз дуже чітко показує позиція Російської Федерації. Чому саме в останні тижні, враховуючи, що РФ здійснювала такий цілеспрямований терор з шахедами і ракетами по території України, зокрема головно по цивільній інфраструктурі, чому вони саме зараз? Почали погоджуватися саме на повітряне перемир'я, ну так само, як і на перемир'я в Чорному морі. Вже тоді, коли сили оборони зробили всю основну роботу, і відігнали флот до новоросійська і зараз він думає, як йому трапити далі до окупованої Абхазії, де так само розбудовується відповідна портова інфраструктура. Тому що ось оці наші далекобійні удари, які ми проводимо з 2022 року, і в 2022 році ми не могли навіть визнати, що це українські снаряди летять по території Російської Федерації. Нарешті почали давати. Ефект всі чули про статтю, яка вийшла в Reuters стосовно того, що наші удари винесли приблизно 17% нафтопереробної галузі Російської Федерації. Ну, і от коли почалася така бути більш мінливою позиція Вашингтона, то, скажімо так, скоріш за все, офіційний Київ ну менше став брати до уваги всі застереження заходу щодо не нанесення ударів по нафтопереробній галузі. Але ж наші дрони ну, ми прекрасно розуміємо, що вони все-таки далекобійні, але той вибуховий заряд, який вони несуть, ну це. М'яко кажучи, далеко від того, що може нести та ж лата ракети, чи що може нести балістика чи інші типи озброєння. Тому відповідно вони якраз і найкраще підходять до для нафтопереробної галузі, і наші удари, в тому числі і по північних портах, наша знищена їх... винищена їхня логістика в районі новоросійська всі ці нафтові мережі, наші удари по дружбі, які стали також уже певним нашим інструментом, в тому числі і тиску на Угорщину і Словаччину, яка свідомо блокує нашу євроінтеграцію. А тепер дуже дивуються, чому вони залишаються без російської нафти. Ну тобто, в принципі, не можна сказати, що це все піар-ходи, тому що сама російська сторона визнає їхню ефективність. Стосовно ефективності тієї чи іншої зброї, все питання буде стояти в кількостях її виробництва, і відповідно по цих кількостях ми потім зможемо побачити їхню ефективність це в найближчі місяці. Бо ми ж всі прекрасно бачили, якими ефективними були штормшедом, коли вони, наприклад, розносили штаб чорноморського флоту російських. Федерації і інші типи озброєння, тобто про ефективні зброї. Дізнаємося в майбутньому, а от саме чи ефективні наші удари ну і росіяни саме про це вже фактично Пане, сказали. Пане Дмитре, ми протягом всього ефіру показуємо QR-код і номер телефону, за яким можна дізнатися умови рекрутингу. Розкажіть трохи більше про е ці умови, і е хотів ще також уточнити е точніше, почути вашу думку стосовно дозволу виїзду е чоловікам е до 22 років за кордон. З одного боку, ми дозволяємо виїзд, а з іншого боку, мотивуємо. Вступати до лав зсу категорію 18-24 за контрактами. Уже є навіть два види контрактів, як піхота, так і БПЛА на два роки. А от хотілося почути вашу позицію, але давайте з рекрутингу почнемо. Рекрутинг – це 63-ї бригади. Це наші нові партнери, яким ми намагаємося допомогти наростити показники щодо кількості добровольців, які до них можуть прийти. Я дякую вашій команді, що даєте таку можливість. 63-я бригада. Наразі вона пропонує різноманітні посади. це і посади водіїв. Їм також потрібні люди з радіотехнічної освіти і на посади операторів, засобів радіоелектронної боротьби. Так само там є і відповідні бойові посади е з набагато більшим грошовим забезпеченням. Чи ми відповідно з більшими ризиками, це досить таки потужна команда? Там працюють дуже круті рекрутери. Я закликаю кожного зателефонувати за номером гарячої лінії, відвідати сайт цієї бригади і, хоча б отримати для себе всю необхідну інформацію, щоб, хоча б знати, що робити, коли ти ну, до того, поки ви з військовозобов'язані громадяни зустрінуся з представниками ТЦК. Стосовно другого питання щодо дозволу уряду на виїзд за кордон, то як мінімум з минулого року всі наші за західні партнери говорили, що потрібно знижувати мобілізаційний вік до 18 Але от категорія оцих громадян, якраз за підрахунками уряду, це ну, скажімо так, в демографічній нашій карті найменше це пов'язано з кризами 90-х років і з падінням власне народжуваності. Тому для того, щоб зняти суспільну напругу, для того щоб припинити цю практику, коли матері в 16-17 років вивозять молодих хлопців часто проти їхньої волі за кордон, намагаючись там інтегруватися, і було власне прийнято Таке рішення паралельно з тим, власне, і була посилена відповідальність за незаконний перетин кордону. Там і збільшені штрафи до, 70, до 170 тисяч, і тепер вже передбачено кримінальне ув'язнення. Тобто, все таки це більш збалансоване рішення для того, щоб в цих умовах в дуже важких умовах мобілізації певною мірою зняти на пробу пана Дякуємо вам, дякуємо вам за відповіді. Дмитро жмайло співзасновник та виконавчий директор Українського центру безпеки та співпраці, був з нами на прямому зв'язку.